Україна проходить поточну зиму і має забезпечений ресурс для того, щоб профінансувати у дві тисячі двадцять п'ятому році усі заплановані видатки. Вдячні нашим партнерам за надійну фінансову підтримку. За програмою Ukraine Facility від Євросоюзу цьогоріч отримуємо понад дванадцять мільярдів євро. Впевнено виконуємо свої зобов'язання за цим треком. В останньому кварталі минулого року досягли тринадцяти визначених індикаторів. У планах на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року досягнення ще шістнадцяти індикаторів. Будемо інтенсивно працювати, щоб усе було виконано вчасно і в повному обсязі. Ще одне джерело нашої фінансової стійкості на цей рік – це кошти ем ве еф. У межах механізму розширеного фінансування очікуємо чотири транші на загальну суму понад два з половиною мільярди доларів. Третє джерело – це кошти в межах ініціативи І Ар Ай країн джі сім. Це ресурс за рахунок доходів від заморожених активів Росії. Загальний обсяг п'ятдесят мільярдів доларів, з яких двадцять мільярдів доларів надасть Європейський Союз. Постійно залучаємо додаткові кошти від партнерів, які спрямовуємо на конкретні цільові програми.